Ну, це приклад з автомобілем. А на ф'ючерсах ви чомусь думаєте, що ви подивилися пару відосів на YouTube і такі: зараз я буду торгувати. І вкладаєте $100 і за день злили ці $100. І такі, мабуть, поки що не буду торгувати. Потім проходить місяць, ну думаю, ну ні, ну получається ж других, вони точно не вчилися, в них все виходить так. Зараз я просто докладу трохи більше, і в мене все точно вийде, ну цей раз точно вийде. І ви вкладаєте 500 тисяч і знову їх зливаєте. І такі, да, потрібно було вчитися, мабуть. Мабуть, Олексій був прав. Просто 99% із 100 новачків роблять саме так. І кожен наступає на граблі, потім втрачає кошти.
I understand nothing.
Втративши кошти, дуже важко їх повернути, а коли повертає людина, тільки потім задумається про те, що потрібно вчитися і знаходити наставника, який їй допоможе. Якщо хочете торгувати на ф'ючерсах з наставником, пройти навчання, то прямо зараз приходьте за посиланням в шапці профіля, доєднуйтесь до нашої спільноти, ми допоможемо вам правильно стартувати і навчитися торгувати на ф'ючерсах. До зустрічі!